Шість речей, які дадуть тобі просто необмежену енергію. Ти навіть не повіриш ефект цих інструментів або речей, і ти просто, якщо брати там енергію від одного до десяти, без цих речей ти там максимум можеш функціонувати на рівні семи. З цими речами дев'ять-десять рівень енергії просто легко. Так, це відео буде коротким, просто перелічим і коротко опишу якийсь невеличкий опис до кожного з цих речей, щоб не затримувати тебе і щоб ти зразу міг почати з чогось одного. Перше. Холодний душ або холодна ванна. Я розумію, що це мега неприємно. Я все своє життя ненавидів холод і ще ненавиджу холод. Я ненавиджу кожну секунду, яку я проводжу в холодному душі або в холодній ванні. Але цей рівень енергії, який він тобі дає далі на протязі дня, якщо углублятись, типу, більше в науку, то, типу, це поступове зростання допаміну, яке ти відчуваєш в своєму організмі на протязі декількох годин після такої холодної терапії, воно просто не порівняється ні з чим. До речі, ні, можна порівняти з кокаїном, тільки такий скачок, такий скачок відбувається після його вживання на протязі двадцяти хвилин, а після холодної терапії на протязі десь трьох-п'яти годин. І це мега класно для твого організму з точки зору, наприклад, якщо ти займаєшся фізичними вправами з точки зору відновлення, це дуже добре для твоєї взагалі лімфатичної системи і кровообігу в твоєму організмі. Тому просто затести, як я рекомендую починати, взяти в кінці звичайного просто душу з теплою водою, хоча б на п'ять-десять секунд включи просто холодну воду і перетерпи ці п'ять-десять секунд. Через тиждень ти вже можеш там збільшувати цей час, наприклад, двадцять секунд. Коли ти дійдеш до там сорока-п'ятдесяти секунд, що ти можеш комфортно стояти в холодному, в холодному душі, далі вже можеш пробувати контраст, контрастні душі. Тобто, наприклад, ти заходиш в душ, робиш тридцять секунд холодного, далі тридцять секунд теплого, тридцять секунд холодного. Ну і, в принципі, є доволі різні техніки, але якщо говорити дуже в цілому, рекомендують на протязі тижня займатися такою холодною терапією протягом одинадцяти хвилин. Тобто це в середньому десь хвилина з чимось в день, це не так багато, і на цих одинадцять хвилин в тиждень ти, в принципі, можеш побачити найкращі переваги і бенефіти для свого організму, для своєї енергії і для свого життя в цілому. Друге – це баня. Я, до речі, часто поєдную, ну, не часто, а завжди поєдную баню і холодний душ, або там холодну ванну, якщо вона є, або це, знаєш, як холодне <laughs> відро зверху чи бочка зверху є, і ти на себе її зливаєш. Да, поєднувати класно, але зараз більше про баню. І рекомендують робити шістдесят хвилин в тиждень, тобто це теж, в принципі, доволі небагато. Я, наприклад, ходжу десь три-чотири рази в тиждень в баню, там по п'ятнадцять-двадцять, інколи, можливо, двадцять п'ять хвилин. А, чому я це роблю? Енергія, да. Енергію це дасть тобі прям <laughs> дуже-дуже велику, особливо, якщо ти будеш закінчувати це холодом. Тому що якщо просто баня, потім теплий душ, ну, ти можеш заснути. Але баня і холодна терапія – це прям вибух енергії в твоєму організмі. Але є інша надзвичайно важлива перевага. Проводили дослідження, яке говорило, що якщо ти будеш три-чотири рази в тиждень ходити в баню на протязі двадцяти-тридцяти хвилин з температурою шістдесят-вісімдесят градусів, шанс серцевих захворювань падає на п'ятдесят сім відсотків чи п'ятдесят чотири, ну п'ятдесят з чимось.
Це, це просто уяви, якби тобі дали таблетку, яку сказали, ти, ти можеш її приймати там три рази в тиждень, і шанс серцевих захворювань знизиться на п'ятдесят сім відсотків. Третє – це банально, але фізичні вправи. Ти маєш займатися хоча б три рази в тиждень фізичними вправами. В ідеалі п'ять. <laughs> Ну, тут я включаю, в принципі, і якусь там прогулянку на тридцять хвилин чи на годину. Це теж мега класно впливає на твій організм. І я, до речі, буквально позавчора бачив статистику, що дев'яносто, дев'яносто з чимось відсотків людей після тридцяти років ніколи в житті більше не будуть е, займатися спринтом, тобто бігти швидко короткі відрізки дистанції. Це, це прям шокувало мене, тому що, типу, там, умовно, в нашому дитинстві ми це робимо кожен день, там після тридцяти років у, у, там, п'ять людей з ста тільки зроблять це навіть не на постійній основі, а просто зроблять це. Тобто, але основна перевага не в цьому. <clears throat> Да, це дасть тобі дуже багато енергії. Тобто без фізичних вправ все, що ти робиш інше, типу, не дасть тобі енергії взагалі, тому що енергія насамперед вона фізіологічна. Звичайно, психологічні фішки теж є, але вона насамперед фізіологічна. І якщо просто твоє тіло не матиме здатності м'язів або взагалі якоїсь м'язової пам'яті, що нам потрібна енергія для того, що ми робимо щось тяжке, в тебе і не буде такої енергії. Але друге важливе, що в середньому, теж робили дослідження, в середньому після двадцяти п'яти років, там плюс-мінус пару років, наш ай к'ю починає повільно падати до кінця нашого життя. І найбільш ефективний, якщо не єдиний спосіб запо-, не запобігти, а знизити темп цього падіння – це фізичні вправи. Якщо ти не будеш робити цього, в мене для тебе погані новини. Наступне – дихальні вправи. Одна з причин, чому клітини в нашому організмі помирають, їм не вистачає оксигену і взагалі поживних речовин разом з цим. Чому це відбувається? Тому що ми доволі часто дихаємо доволі поверхнево. Якщо я зараз попрошу тебе вдихнути повністю, у нас навіть є фраза «вдихнути на повні груди», от спробуй. Ти це зараз зробив грудьми чи животом? Справа в тому, що там дев'ять з десяти людей, кого я прошу це зробити, вони це роблять грудьми. Однак це апріорі неправильно. В нас легені, вони по суті розширяються не через, в них немає м'язів, вони розширяються через діафра-, діафрагму внизу твого живота, яка створює вакуум і знизу розтягує легені. І ці штучки, які сприймають оксиген, вони найбільше розтягуються знизу. А коли ти дихаєш грудьми, тобто в верхній частині легень, вони не можуть настільки розкритись. Тобто дуже важливо дихати, це ще називається діафрагмальне дихання, саме низом живота. Навіть якщо ти подивишся на, на немовлят, коли вони просто сплять, вони, в них рухається тільки живіт, коли вони дихають. Тобто апріорі вони природньо знають, як це правильно робити. Однак далі з життям ми чомусь це забуваємо. Можливо, це просто якісь суспільні норми, які, типу, ми просто не хочемо бачити, у нас живіт великий. Однак це, це ненормально. Тобі потрібно навчитись правильно дихати. А ще краще в, внести в свою рутину дихальні вправи. Наприклад, є вправа з інтервалом один чотири два, її ну, десять разів підряд ти маєш зробити, наприклад, ти засікаєш, на скільки секунд ти дихаєш, наприклад, ти п'ять секунд вдихаєш, тоді ти множиш цю цифру на чотири, ти стільки затримуєш своє дихання, тобто п'ять на чотири – це двадцять, ти п'ять секунд вдихаєш, на двадцять секунд затримуєш дихання, і далі ти множиш першу цифру на два, стільки ти видихаєш, тобто ти видихаєш десять секунд. Як це робити? десять разів підряд ти на таймері засікаєш, засікаєш, скільки секунд ти вдихав, далі множиш це на чотири, настільки затримуєш дихання, і множиш це на два, настільки довго ти видихаєш. Робиш так десять разів, і твій організм настільки насичується оксигеном, що ти навіть можеш відчути якесь легке запаморочення в голові, тому що настільки багато оксигену він <laughs> не звіг, не, не звик отримувати. Також є вправа дихання Віма Хофа, вона занадто довго, щоб її пояснювати, можеш подивитися теж в інтернеті. Я роблю її останні років два, теж мега крута вправа, яка дозволить тобі затримувати дихання до трьох хвилин. Причому без зусиль, тобто ти просто не хочеш дихати три хвилини. Настільки ця вправа насичує твій організм оксигеном, що ти просто не маєш потреби в диханні три хвилини. Наступне – це розтяжка. Чому це так важливо? Одна з фундаментальних причин, чому там люди в старості, навіть не в старості, а вже після сорока, п'ятдесяти, шістдесяти років відчувають своє тіло, що їм все болить, тому що вони просто не розтягують всі елементи свого тіла навіть не щодня, хоча бажано щодня, а взагалі вони цього не роблять. В ідеалі знайти будь-яку вправу для розтягування тіла і почати їх робити прямо тут і прямо зараз. Немає ідеальних варіантів. Але якщо ти не будеш цього робити, ти будеш відчути, ти сто відсотків будеш відчувати себе жахливо там, в п'ятдесят-шістдесят років. Тобі буде все боліти, а все через те, що ти не витратив п'ять хвилин просто вранці чи ввечері свого дня. Знову ж таки, я роблю вправ... я роблю розтяжку Віма Хофа, можеш подивитися, як вона виглядає, але немає ідеального варіанту. Ідеальний варіант – це знайти будь-яку розтяжку, яку ти бачиш, і зразу почати її робити. І останнє – це праймінг. Я вже говорив, що типу, для енергії є дві частини – це фізіологічна і психологічна. Тут ми, в принципі, говорили все відео про фізіологічну, тому що вона більш практична і взагалі, типу, тема такого відео, вона хоче зробити більш практичною з інструментами, які ти можеш використати прямо, прямо сьогодні або завтра. Але ще є психологічна частина. Якщо в тебе просто ідеально все з тілом, але твій мозок говорить тобі, що в тебе жахливе життя, в тебе нічого не вийде, це кінець твого життя, тим більше в обстановці і в країні, як ми зараз живемо з війною, всім, що відбувається, тобі дуже важливо тримати свою психологію, психіку в оптимальному, бажано позитивному стані. Як це зробити? Є дуже багато інструментів, можете написати в коментарі, якщо цікаво, я ще ними поділюсь. Однак найбільш ефективний, який я знайшов, коли ти тільки просинаєшся, Перші двадцять-тридцять хвилин твоя підсвідомість ще дуже-дуже активна зранку. І саме це вікно цих двадцяти-тридцяти хвилин, ти можеш на неї впливати. І вся інформація, яку, яку ти закладаєш, і всі емоції, які ти закладаєш в ці перші двадцять хвилин після того, коли ти прокинувся, вони закладають спосіб твого мислення і основу для твого мислення, а саме головне, основа твого настрою на весь твій день. Як з цим працювати? Є вправа праймінг, я, здається, і згадував вже в цьому відео, чи в іншому відео. Я і залишу десь тут посилання на відео, там в таймарках ти можеш подивитись праймінг, там пояснюється все, як робити. Якщо коротко, це загальна вправа для візуалізації якихось класних моментів з твого минулого і з твого майбутнього, яка дозволить тобі відчути себе просто неймовірно класно, і цей відтінок позитивних емоцій буде тривати весь твій день.